Так. Я йду п'ятого е, на концерт Ірини Білик з подружками. Тут каталог. Це маркетинг-план. І тут такі а, масочки. А, крем. Це кремушок. От, кремушок. Потім а, бальзам. Ну, я так зрозуміла, що це якесь там, не знаю, це болеутоляючий, успокаюючий гель. Потім face wash. Це що? Так, це, я так розумію, альгінантна маска. Щось таке схоже. Потім почитаю. Маска теж. А, масочка продовжуємо. Hand крем, крем для ручок. Я так розумію, що це мило. Мило, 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 підкажу. Це парфюмки. Я вже роздивлялася. Пахнуть, ну, реально класно. Мініатюрки такі дуже класно. В сумочку кидаєш, взагалі пушка. Потім це що у нас? А, можливо, це Євофреш. Можливо, це паста. Це паста зубна, я так розумію. Угу. І це у нас крем, ice cream, а, eye cream для е, під очі кремушок. Короче, Юлечка, я в шоці просто. У мене сьогодні просто день. Ну, пушка, бомба, ракета.